Gerber Gator складаний. У них є декілька таких моделей Gator, є складаний, є нескладаний. Це складаний. Ось такий чехольчик тканевий. А ніж тут з однієї руки, зараз спробую відкрити. Ага. Так, Clip-point лезо. Ця сама модель і випущена в США. Made in USA. Руків'я тут прорезинене, таке текстурне. Він зручний тим, що не скользить у руці. Ну і гарно лежить. Сталь напишу потім в коментах, не пам'ятаю яка. А на коробці не пишуть вони.